Нейропатія малогомілкових нервів зустрічається в людей, які собою не займаються, із віком. Тобто оцей малогомілковий нерв, який має піднімати стопу, носок, недостатньо працює або взагалі. Тоді люди ходять, чіпляються. І тестом для цього є ось така вправа. Ось підняти носочки. Якщо на п'ятках ще якось піднімається, то носочки багатьом дуже важко. Значить, треба тренувати цю функцію. Яким чином? Ось я став, підняв, опустив, підняв, опустив. Максимально намагаюсь підняти. І одночасно підняв, опустив. Можна одночасно робити носочки, п'ятки. Дуже хороша вправа, яка прокачує і нервову систему периферійну, судини і лімфатичну систему. Основний насос знаходиться у додаткових м'язах, тому ці всі речі треба робити обов'язково. До легкої втоми, багато разів у день, або хоча б два-три на день, оце позайматися. Тоді не будемо ходити, отак чіплятися за все. Прості речі, але дієві.